Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. У нас з вами сьогодні двадцять друге вересня. І е, в Криму удар, ви мені пишете про те, що сальдо зник після удару. Подивіться, ну, знаходжу новини так. Після удару по санаторію Форос в Криму, сальдо зник після удару. Окупаційна адміністрація нібито намагається з'ясувати його місце знаходження, але він може бути одним із загиблих під час атаки. Давайте глянемо. Не виходить на зв'язок. Ну, не стільки про нього, давайте і про сам удар. Давайте спробуємо подивитися, що взагалі сталося. Так, зараз, друзі. Що там були важливі гості. Поруч розташовані чотири державні дачі. Є постраждалі і загиблі. Ну і через падіння уламків збитого безпілотника сталося загорання сухої трави в районі Ялти. <clears throat> Давайте глянемо. Дуже важливі гості. А ресторан був закритий на спецобслуговування. Добре, залишаю собі фотографію. Давайте глянемо, що там сталося насправді. Ну, по Криму е, показувало, да, нам з вами доволі вже такий певний проміжок часу, що щось має бути. І взагалі ми чекали з вами якоїсь е, павутини, да, там другої, третьої, п'ятої, десятої. Приліт Форос. О, колесо фортуни. Неминуча, гарна спланована подія. Е, не одна подія, ще буде, да, колесо фортуни нам, так, щоб вам було видно, колесо фортуни нам часто говорить про низку певних подій, ну і знову ж таки про е, павутини, да, які, ну, про спецоперації, які будуть відбуватися, які відбувалися, це певна циклічність, певний повтор, щось кармічне. Да? Ну і колесо фортуни, до речі, може дійсно говорити про важливість тої зустрічі, е, про те, що могли бути е, дійсно важливі люди там, да, і, і Ієрофант на дні колоди, і Король жезлів, важливі люди, важливі персони, дійсно якісь політичні діячі, діячі, які впливають на щось, на певні події, ну, чи там на Росії, чи то в Криму. А, да. З подачі інформації, шість пентаклів, карта зірка, Верховний суд. <clears throat> Верховний суд, е, карта возмездия, да, момент дійсно скористалися. Е, карта зірка завжди говорить про якусь відкриту інформацію, говорить про підготовлені плани. Я так розумію, що е, є ще інформація стосовно ще якихось подій, не обов'язково в Криму, але оце все, що відбулося в Форосі, може поширитися і надалі. Давайте ще декілька карт, так, щоб я сама, може, щось іще карти нам скажуть. Взагалі оцей прильот в Форосі. Карта магу, майстерність дій. Всього лише тільки початок. Знаєте, от е, цікава карта магу, десять жезлів, тут жезлів. Да? Із багатьох е, планів, із багатьох е, бажань це перше, показове. Перше і показове. Ну, десятка жезлів часто говорить про помсту, е, тому тут, ну, з однієї сторони, е, да, прилетіло, да, було потужно і буде ще, але потрібно розуміти, що буде відповідь. Тому в плані України, в плані загрози обстрілів, да, тому тут дійсно можуть готуватися щось дуже таке масивне, тому, будь ласка, найближчі дні не ігноруємо повітряні тривоги від слова зовсім, от, тому що може бути багато, може бути по великим містам, по важливим містам для України. Я так розумію, тут і про центральну Україну може мова йти, да, і про, ну, якісь такі міста, які важливі, да, ну, і взагалі там, де вже було. Тобто і колесо фортуни може говорити нам, да, про те, що повторити момент якоїсь циклічності по місцям, де, ну, карта магу, де у нас приймаються рішення. Да? Що вони там, хто там був? Давайте я отак от зберу карти, залишу тільки колесо фортуни першу. І хочу спитати, хто там був присутній на тій зустрічі, що то була взагалі за зустріч така в ем, Форосі.
Що там була за зустріч? О, королева жезлів і сімка мечів. Шукали вихід із дуже складної ситуації. З однієї сторони, з іншої сторони, е, з іншої сторони, королева жезлів карта відьомства, карта якихось е, дій певних. Да? Ми з вами знаємо, ну, дій в плані ритуалів, ми з вами знаємо, що на зараз період такий, да, по колесу фортуни, підходящий період до певних дій. Сьогодні, е, вчора сонячне затемнення, осіннє рівнодення, тобто, ну, взагалі такий е, період, коли змінюються енергії, період, коли можна відкривати для себе відкривати для себе певні речі, тобто ну, навіть не про портали мова йде, да? Суть не в тому, скористатися ситуацією, да? Скористатися тим, як влаштовані енергії саме в цей період, ну і направити їх на свої цілі. Давайте я ось так скажу. Що за зустріч? Шукали вихід для того, щоб вийти із складної ситуації. У них дійсно тут якийсь розкол, п'ятірка жезлів, боротьба всередині, всі, ну, відчуття такого спалаху, сполоху більше, да? Спалах то про інше. Ну, і спалаху, і сполоху. Що була за зустріч? А важливі люди дійсно були, да, по ієрофанту це люди, які приймають рішення. Тобто тут не обов'язково мова йшла про політику, це дійсно про якихось таких ем, ну, сірих кардиналів, які е, впливають на ситуацію в країні, які впливають на ситуацію в Криму, ну і про, про тимчасову е, владу в тому числі. Таке відчуття, що якийсь король жезлів е, здав е, всю інформацію, да, показав е, точку, розвіяв, розвіяв всі а, плани. Тобто, от уже другий раз, да, у нас з вами виходить король жезлів, а, туз мечів. Тобто це, по-перше, і типу як знак від короля жезлів, ну і загроза від короля жезлів. Тобто король жезлів міг дати якусь інформацію, да, так завіяно, завуальовано, ну, попередити про щось, да, по, по сімці кубків. От, і, е, ну і там, відповідно, могли бути такі посадовці.
З якою метою збиралися там на Фаросі? З якою метою? А, з якою метою? Ну, по імператриці тут якось в цілому, да? З однієї сторони, да, мова може йти дійсно про Україну, а, ну, моменти обстрілів, і інформативна якась складова була в плані ем, якимось чином вплинути на ситуацію, яка е, зараз між Україною і Росією, ну, тобто вплинути на війну. Але е, імператриця ще говорить про спасіння і говорить про державу в цілому. Тому якщо ми питаємо, наприклад, з вами про Ерефію, то карти можуть показувати на те, щоб прийняти рішення, як вплинути на ситуацію на Росії в цілому, да? Тобто момент їх порятунку як держави, як зробити так, щоб щось було краще. З якою метою росіянці збиралися, шукали вихід із складної ситуації. Ну, якісь домовленості державні там, домовленості на державні теми вони, звісно, були. Карта правосуддя. З якою метою була організована зустріч, трійка кубків. Ну, це таке, знаєте, прийняти важливі рішення, з кимось домовитися. <clears throat> Трійка кубків карта часто про застолля, часто про якісь веселощі, але це як витікаючі, да, вже, вже як наслідки. Тут щось, щось прям таке дуже-дуже-дуже важливе було на тій зустрічі. А хто ж там був? Ну, для Росії. Хто там був? Тут цікаво дуже. З однієї сторони, це могли бути якісь олігархи, це могла бути нова сила. У них, знову ж таки, дивіться, імператор, король пентаклів. Я поки розкажу, що за карти, кому цікаво, да, колесниця.
Карта вежа і карта шута, карта блазня. Тому е, про мова, мова йде про нові сили, мова йде про розкол всередині Кремля, мова йде про людину або про якусь команду, яку готують висунути, да, яка готується е, замінити, е, ну, типу Путіна, там, типу путінський режим, але ж ми з вами вже дивились на питання нового очільника Кремля, що там буде все те саме, що і було до того, просто що інше прізвище, да, просто з ким можна говорити, щоб типу не Путін. Але це про когось нового. Мова, звісно, могла ще йти і про якусь нову стратегію, про нову а, війну, про те, е, куди можна себе застосувати, що таке підготувати, ну і так далі. Ну, е, якщо ми з вами говоримо про е, якісь обряди, да, в плані, ну, там, цього періоду, карти перед тим показали, то тут, звісно, знову ж таки можуть готуватися якийсь обстріл, тому що тут і карта шута вийшла, і вежа, тому це про, це про жертви, да, це про невинних жертв, не про, невин, про бажання отримати невинні, невинних жертв заради себе, тобто, ну, принести їх. Ну, ви зрозуміли, друзі. І знову король жезлів, туз мечів і сімка кубків. Щось таке є там якийсь у них, хто здає. Або в Криму, да, або на Росії. Цікаво. Про що йшла мова там на Фаросі? Карта світу. З однієї сторони це про кінець, да, це про кінець війни, про заморозку, можливо, і про це говорили, про завершення, але е, карта світу все ж таки показує ще і на світ. Да, от як ми з вами дивимося, то м, про те, про свої плани, про плани на майбутнє, про плани в плані вежі, те, що може загрожувати світу, да, про якісь провокації, про е, стратегію, військову стратегію, про свої бажання захопити світ. Ну, карти, так, знаєте, колесниця – це військова карта, ну, причому така війна е, стратегічна, яка планується, ну, типу правильна війна, да, але така, коли багато прям рухаються і люди, і техніка. Говорили про втрати, про якийсь новий початок, про те, де взяти сили, про те, як вийти з з цього кола, да, як вийти на новий рівень, як вийти з кризи, знову ж таки і про світ, і про ситуацію на Ерефії в тому числі. Про гроші, про втрати земель, про втрати території і, звісно, є розуміння того, що і в плані Криму, да, туз пентаклів, трійка мечів, карта смерті, що дійсно щось буде змінюватися, змінюватися в найближчий час в плані статусності. Да, і ну, для Ерефії це або якийсь великий ресурс, або це якась велика територія. Ну, давайте подивимося. Оцей удар, що він для Ерефії і що він для Криму. Давайте ще з цієї точки зору, з цієї сторони підійдемо, що цей удар приніс Ерефії. Якісь втрати, втрати союзників. Що і знову колесо фортуни. Дуже неочікувано і неконтрольовано, що цей удар по Форосу приніс Ерефії. Зрив всіх планів. Угу. Неконтрольованість ситуації, зрив всіх планів. Ой, друзі, щось таке намічається. Дуже веселе. Ну, звісно, намічається і з нашої сторони, але намічається і зі сторони Росії до України, і до світу, тому обережно, будь ласка. Ще жертви будуть а, у них там, да, і будуть жертви, про, ну, яких не хочеться їх показувати, да, карта помірності, тобто мінімум інформації будуть видавати, будуть затягувати стосовно е, з інформацією того, що там сталося насправді. Що для Криму цей удар в цілому в плані влади, карта імператриця. Для Криму це натяк, не натяк, ну, е, карта імператриця – це карта України. Да? Цей удар для Криму показати, що Крим – це Україна. Іде робота. Робота йде повним ходом. Вісім пентаклів, трійка пентаклів. По Криму йде робота. Почекаємо, друзі, ще стосовно Криму, ще, ще не все.
Цей удар в контексті війни в Україні має запустити ще якусь низку подій. Да? Колесо фортуни, вісім кубків, відкривається нам шлях до чогось дуже цікавого. Ну, добре, це ми з вами будемо чекати. Давайте стосовно того сальдо, десь фотографію його зараз поверну собі, на всяк випадок, хай буде, чи був він присутній. Чи був він присутній там, де прилетіло? Верховна жриця. Цілком можливо. Міг бути присутній, але ж тут знову таки, дивіться, як цікаво. Сімка кубків, карта відлюдника. З однієї сторони, з однієї сторони, це піклування про свою безпеку. Поки що тут карт таких немає, щоб він там десь йому щось загрожувало або там ще щось. Тут, мабуть, більше, знаєте, як може підлаштувати щось. До речі, сімка кубків і відлюдник. Може щось підлаштувати для того, щоб знайти для себе безпечне місце. Давайте е- життя, здоров'я на зараз, сальдо. Карта вежа. Ну, друзі, хотілося, але, мабуть, не змоглося. І рицарь мечів. Ну, це карта не зовсім про життя і про здоров'я. Карта місяця, колесо фортуни. Історія з логічним кінцем. Хто ж здав? От мені цікаво. Це хтось з російської сторони чи хтось із Криму? Е, ну, той, хто співпрацює з Кримом, Росі... ну, той, хто співпрацює з росіянцями, але міг знаходитися на території Криму. Карти дуже цікаві.
Да, ну давайте роль Сальдо в тому, чи союзників, чи команди Сальдо. Давайте не так, роль м- очільників, да, оцієї влади тимчасової на окупованому Криму, їх роль в тому прильоті. Роль Сальдо, що прилетіло, карта імператриця. Можливо, і шукав собі спасіння і намагався домовитися. Друзі, може бути і таке, до речі. Угу. Так що, друзі, чекаємо, що там буде відбуватися по Криму, бо це все просто тільки-тільки починається. Я вам дуже дякую за те, що а, тримаєте в курсі новин. Я завжди встигаю все а, відслідковувати, що відбувається в світі. Якщо є ще якісь цікаві е, питання у вас, теми для розкладів, будь ласка, пишіть в коментарях, приєднуйтесь до телеграм-каналу, посилання на нього є в описі під відео. І не забувайте, будь ласка, що ми з вами волонтеримо. Звіти по волонтерській діяльності є так само в телеграм-каналі, і скоро будемо з вами відкривати збір великий на речі, які потрібні хлопцям взимку. Да? Тобто це спальники, термобілизна. От як ми з вами збирали це минулого року, минулу зиму, закуповували дуже всього багато, тому що хлопців у нас з вами багато, і готуватися до зими потрібно нам з вами вже зараз. Тому готуйтеся, про збір оголошу трошки пізніше. Я вам дуже дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.